І далі повертаємося до теми соцмереж і от тих рішень, про які вже оголосив Марк Цукерберг. Нагадаю, що днями компанія МЕТА, яка володіє Facebook, Instagram, оголосила про скасування програм фактчекінгу на своїх платформах, поки що тільки у Сполучених Штатах Америки. І от генеральний директор Марк Цукерберг заявив, що ось ці соціальні мережі більше не будуть суворо модерувати контент користувачів, звинувативши Європу в інституціоналізмі та цензурі. І розкритикував американський уряд і ЗМІ за просування цензури. А от CNN назвало дії Цукерберга перевтіленням у трампіста. Ну і попередило, що саме Дональд Трамп та його прибічники хочуть підпорядкувати собі інтернет. До слова, МЕТА внесла 1 мільйон доларів у фонд інавгурації Трампа. Ну і також, окрім того, в CNN повідомили, що нові правила скасують низку заборон, які мали б захищати користувачів від мови ненависті. Приміром, оновлення політики допускає можливість називати жінок власністю або предметами домашнього вжитку і також застосовувати зневажливі терміни щодо представників певних соціальних груп. Ну і зауважимо, що Марк Цукерберг почав співпрацювати з фактчекерами ще у 2016 році. От фахівці по всьому світі мали моніторити соцмережі і виявляти відверті фейки. Фактчекери присвоювали контент у одну з категорій. І от якщо він визнавався неправдивим, Фейсбук обмежував його охоплення. А ще попереджав користувачів, що перед ними неправдива інформація, і додавав мітку, що інформація перевірена і визнана хибною. Ця система працювала, щоб мінімізувати поширення дезінформації, але у той же час викликала критику. Основні ж аргументи проти включали звинувачення у цензурі, упередженості і також у складності процесу оскарження. Ну що ж, далі про все це більш детально. З нами на зв'язку Олександр Глущенко, медіаексперт. Ну і говоримо, чому ж так раптом МЕТА почала змінювати свою стратегію, свою риторику. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день.
Ну, чесно кажучи, от зараз хочу почати з того, що насправді відбувається. Доволі, так, знаєте, різка зміна риторики. Не скажу, що вона прям раптова, все ж таки там півроку десь якось Цукерберг і МЕТА вже робили такі кроки на зустріч Трампу. Можливо, вони відчували, що він виграє на президентських виборах. Але тим не менш, от про що свідчить така раптова зміна?
Ну, по-перше, все, що відбувається наразі, це внутрішньоамериканський дискурс, це спроби корпорацій бути трошки поближче до правлячої еліти, до президента. Якщо ми подивимось інтерв'ю пана Цукерберга, то можна там почути такі речі, що займатися фактчекінгом його вимусила минула злочинна американська влада, і тепер вони хочуть від цього дійства відійти. А враховуючи той факт, що Дональда Трампа видаляли з соціальних мереж, банили, обмежували йому доступи, то деякі технологічні корпорації просто хочуть перевзутись на літу і стати ближчими до діючої влади після 20 січня і показують свою прихильність і готовність до співпраці.
Тобто ось таке рішення МЕТА, про яке вона заявила, це фактично спроба налагодити містки, так збудувати нові відносини з Трампом з огляду на ось ті скандали і конфлікти, навіть погрози з боку Трампа, які лунали на адресу того ж Цукерберга.
Ну, да, тепер Дональд Трамп знову президент, а Цукерберг як був, як керував Метою та Фейсбуком, так далі і керує. Тому приклад Максима Ілонова – це для них всіх показовий виступ, як можна бути ближчими до керівництва країни і як можна спробувати використовувати цю близькість для вирішення якихось своїх бізнесових проблем.
До речі, про близькість до керівництва країни. Цукерберг же ж також, якщо вірити тим повідомленням, що були, то минулої середи він також перебував на зустрічі у Мар-а-Лаго. Наскільки ось ця зустріч могла от якраз і змусити до такого швидкого рішення? Або рішення не швидке, і воно вже планувалося?
Ну, насправді, якщо брати хронологічність і історію, то фактчекери – це та ланка, яка, ну, за версією Мети, да, була лишньою в їх модерації, є алгоритми, є надбудова, з якою завжди треба було щось про щось домовлятись, щось погоджувати, і вона в архітектурі не планувалась, тому вони просто викинули інородне тіло, яке їм заважало будувати далі Мету, далі Фейсбук. Хочу сказати, що громадян України це ніяк не стосується. Мета як була зі своєю поведінкою прихильницею кремлівських грошей, так, напевно, нею і залишиться. Тому ми бачимо, що помітки штучний інтелект чи контент, створений штучним інтелектом у Фейсбуці, не працюють. Російські ботоферми як були присутніми, так вони і надалі розважаються і існують в соціальній мережі. Дезінформація, вкиди і різні кривотолки, оплачені зі сторони Кремля, як існували в Фейсбуці, так і існують надалі.
Як не можна було русню називати руснею, так і надалі за ці всі вислови прилітають. Я як людина, у якої в 2022 році двічі заморожували аккаунт у Фейсбуці, це його вже майже видалили. Тобто його користувачі вже не бачать. Мета перевіряє, чи не є я більшим екстремістом, ніж пан Цукерберг. Двічі мені вдавалось відбитись за допомогою.
Наскільки це був тривалий процес? Бо писали, що це дуже складно насправді.
Перший раз це було швидко, це десь тиждень, але я вимушений був просити людей, які просили людей, які мають там когось в меті. А другий раз я вже для себе закрив свій аккаунт. Це тривало десь місяць. Звісно, що криворукість кодерів компанії Мета, вона перевіряється у всьому, і браузерна версія, і мобільний додаток, вони живуть між собою різним життям. По суті, це різні платформи. Коли повертають аккаунт, тебе про це не повідомляють. Я випадково побачив свій аккаунт в стрічці новини, тільки тоді дізнався, що вони його розморозили, і я ним можу користуватись. З тих пір я не граюсь в демократію з компанією Мета. Я вважаю, що всі ті цінності, всі ті правила, вся та демократія, про яку розповідає той самий Цукерберг, це локшина на вуха, це правила, які вони готові імплементувати для своїх власних користувачів, а самі за цими правилами жити не можуть. І як будь-яка велика транснаціональна і технологічна корпорація, вони виключно за бабло, за гроші. Тому користувачам правила і закони, а корпорації бабки, які не пахнуть. От
Пане Олександре, в нас буквально півтори хвилини.
місяць повертав аккаунт.
Все ж таки, от на завершення, ваша думка, ось зміна цієї політики, зокрема на території Сполучених Штатів Америки, оскільки ви кажете, ну це зрозуміло, що це поки що внутрішньо державна історія. Наскільки все ж таки вони вплинуть на інших користувачів і на той контент, який споживають, ну, приміром, і в Україні закордонний контент споживають, і в інших державах? Наскільки це змінить соцмережі і у який бік?
Є два варіанти. Перший варіант – це суто американська історія, і далі Америки ці правила не підуть і будуть існувати тільки в Америці. Якщо в Америці цей експеримент буде вдалий, особливих протестів і негодування не буде, заперечень, тоді ці правила почнуть масштабувати вже на інші континенти, на інші країни, на інші ринки. Але ми повинні пам'ятати, що компанія Мета, вона за гроші, Facebook – це за гроші, і все, що буде заважати їй заробляти гроші, буде банитись.
У який бік зміняться соцмережі? От якщо буде поширено на інші країни?
З кожним роком демократії, свобод стає все менше, щоб корпорації не розповідали нам про зворотні. Вони виключно за гроші.
Зрозуміло.
Все, що заважає їм заробляти, все видаляється і баниться.
Зрозуміло. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Олександр Глущенко, медіаексперт. Ну і говорили про те, чому ж так Мета почала змінювати свою риторику. Ну, бачимо.